Друзі, я вас вітаю. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, і зараз будемо говорити про енергетику, про електроенергію, про газопостачання, про нафту, до речі, теж поговоримо. А чому, зараз дізнаєтесь. Доєдную до розмови мого гостя, це Олексій Кучеренко, народний депутат і перший заступник голови парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Мої вітання, пане Олексію.
Вітаю, вітаю, пане Микито, вітаю, шановні друзі. Спробую бути вам корисним.
Дуже хочеться, тому що, знаєте, є окремі дуже популярні люди, ну, мабуть, їх можна навіть назвати лідерами думок, тому що їхні заяви потім розносяться по телеграмам, по новинним стрічкам окремих сайтів. І люди, які читають ці повідомлення, ну, як мінімум, дуже сильно можуть перелякатись. Я зараз про що? Я про інформацію, там, яка декілька днів тому з'явилась від, ну, дозволю собі сказати, не дуже уповноважених на то осіб, про те, що тариф на світло для українців підвищать вже цього літа 2025 року з 4,32 гривень до 6 гривень 70 копійок за кіловат-годину. Я прошу вас не просто дати коментар, а ну, обґрунтувати, чому там, чому ні, або чому так, якщо це дійсно правда.
Пане Микито, ви дуже влучно і професійно зазначили, толерантно, я б сказав, що люди не дуже компетентні, не дуже вповноважені на якісь заяви. Бо якщо запитає, ну, задаємося запитанням, а звідки в цього експерта, пана Олега Попенка, який експерт чи блогер, це ж різні речі, да? Одна справа, як блогер щось розносити, да, там по мережі, там свої власні думки. Інша, коли ти називаєшся експерт, ну хоча б треба було, ну, на щось спиратися, от, на якусь інформацію, інсайт, да, чи щось. Тому я погоджуюсь, що з таким явищем треба, ну, як мінімум, професійно розбиратися, бо це ж не перша заява і пана Олега, і інших, ну, експертів так званих. Я нагадаю вам, як вони буквально 3-4 місяці буквально пророчили, всі будемо без світла, всі замерзнемо, всі виїжджайте з домівок. І починають всерйоз коментувати, що Олег Попенко сказав всім виїжджати зі своїх будівель в місті Києва і ховатися в селі. Розумієте? Ну тут не стільки питання, я вам чесно скажу, до Попенка, він дбає про свою підписку, про своїх кількість підписників, давайте так, чесно, да? Так само, як і будь-який інший там блогер, Гордон, там і Харченка, ну їм головне, щоб там люди звертали на них увагу.
Але, безумовно, тут, ну, коли вагомі, поважні засоби масової інформації починають серйозно це обговорювати, і мене запитують, ну, я вважаю себе професійною людиною, відповідальною, мене запитують, а от прокоментуйте заяву пана Попенка. Да не збираюся я коментувати жодні заяви ці ні про що, розумієте? Бо вони дійсно ні про що. Тепер, якщо ви сформуєте питання, чи взагалі може розглядатися варіант такого підвищення ціни на електроенергію, і не тільки ж на електроенергію, ви ж зі мною збираєтеся поговорити і про газ, і про тепло, мабуть, да, там, і про тарифи на утримання.
Так.
Я кажу, ну чому ні? Безумовно, в країні будуть сили, які будуть хотіти і обґрунтовувати, і лякати усіх, лякати оцим підвищенням, і що воно необхідно, що без підвищення ми всі замерзнемо. Ну, причому, навіщо вони це роблять, це завжди цікаво аналізувати. Хтось просто хайпує, як це зараз модно казати, да? Хтось лякає, а хтось свідомо діє. Бо є один такий активіст в місті Києві, я прізвище поки не хочу називати, він такий кумедно-трагедійний такий особа, бо він зазвичай в п'яти іпостасях виступає. І як голова ОСББ, як бізнесмен, як радник заступника КМДА, як промоутер цих проєктів енергозбереження, то я взагалі розумію, в нього простий інтерес. Він лякає, приходить в будинок від імені КМДА, показує свою корочку радника і лякає. Дивіться, взимку не буде світла, тому ви будете сидіти без світла, без ліфтів, без води, без каналізації, без тепла, якщо ви не купите сонячну станцію, яку я вам з товаришами поставимо не дуже дорого по якійсь програмі. Вам треба зібратися там 1 000 000 гривень, ми ще два додамо з місцевого бюджету, отут постає питання, і ми вам зробимо. Тобто до чого я веду? Тобто в них абсолютно конкретний інтерес підвищення цих цін та тарифів. Але я беруся стверджувати, що сьогодні у переважної більшості українців немає абсолютно такого інтересу в подальшому підвищенню, в першу чергу, тарифів на енергоносії. Я б от беруся стверджувати, да, що переважна більшість українців хочуть в першу чергу розібратися, а що таке нинішні тарифи, звідки вони взялися, наскільки вони відповідають законності, реаліям, економічній обґрунтованості, доцільності, моральності і так далі. І я вважаю, що тільки після аналізу, після відповіді на ці прості нормальні питання можна приходити до другого питання. А чи взагалі може на сьогодні стояти питання підвищення цін на газ, на електроенергію на порядку денному? Так ось, саме за моєю ініціативою і моїх колег, дякую, що підтримали, 2 місяці тому в Верховній Раді була створена тимчасова слідча комісія по аналізу ціноутворення в енергетиці, по боргах і по обґрунтованості тарифів. І ми зараз працюємо офіційно працюємо, всі запити, всі відповіді аналізуємо разом з експертами, разом з професіоналами для того, щоб зробити основний висновок. Нинішні існуючі ціни на газ і на електроенергію, в першу чергу, і на тепло так само, вони обґрунтовані, вони законні, вони покривають витрати монополістів, їх достатньо. Тепер я вам відповідаю, в мене немає зараз повноважень відповідати від імені всієї ТСК, бо це питання ми ще не розглянули і офіційно не прийняли. Але моя особиста позиція як Олексія Кучеренка, депутата, міністра, голови ТСК, громадянина, моя проста позиція полягає в дуже простих тезах. На сьогодні абсолютно, на моє переконання, не може стояти питання про необхідність підняття цін на газ і на електроенергію. Бо існуючі тарифи повністю, навіть з надлишком, покривають і енергетичних компаній на постачання, виробництво, продаж нам цих самих ресурсів у вигляді газу і електроенергії. Це перша мова про чергу мова йде про Енергоатом, якщо ми про електроенергію говоримо, бо саме Енергоатом разом з Укргідроенерго виконує цю місію покладання спеціальних обов'язків. Це такий цілий такий, в законі є така норма, коли уряд, держава доручає компанії, ну, переважно державній, оці спеціальні обов'язки нам з вами постачати електроенергію та газ за собівартістю. Ми сьогодні розібрали собівартість і знаємо абсолютно Нафтогазу, ми знаємо собівартість Енергоатому, і я беруся стверджувати, що ні про ніяке підвищення ціни для населення мови не може йти взагалі в принципі. Бо нинішня ціна повністю покриває їх собівартість і рентабельність дає їм необхідно. І копатися, чому вони в боргах, чому в них проблеми, треба в першу чергу в організації роботи на цих двох ринках, газовому і енергетичному. Вони провалені. Сьогодні ринків як такових немає. Це моє твердження таке. Друге, в організації управління цими державними компаніями, Енергоатом і НАК «Нафтогаз». Там абсолютно далеке від ефективності управління. Вони можуть собі будь-які зарплатню виплачувати, вони можуть будь-який піар замовляти за свої кошториси, Від ефективної роботи вони дуже далекі сьогодні, як гарматний постріл, вибачте. І, відповідно, постає інше питання, наскільки обґрунтовані тарифи для монополістів, які постачають нам ці ресурси. Тобто мова йде про Укренерго, Обленерго, облгази і так далі. Можу сказати, і там є велика кількість питань стосовно їх обґрунтованості, хоча їм ці тарифи встановлює теж держава, Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. Тобто, резюме, немає підстав на сьогодні взагалі, от на найближчий період говорити про необхідність підвищення ціни на електроенергію і на газ для населення. Лишається тепло. Там є інша трошки проблема, бо цей тариф свідомо його зробили таким збитковим. Свідомо, я вважаю, що це була змова уряду, не тільки уряду, з певними лобістами з органів місцевого самоврядування. Це був 18-19 рік, бо ці тарифи взагалі сьогодні вони приховані, вони не піддаються ніякій там логіці і державному регулюванню. Там дуже величезні управлінські були помилки зроблені, але, на жаль, на сьогодні ці мери заявляють, що ці тарифи збиткові, і вони немов би хочуть їх підвищити. Ну от я хотів би з цими мерами провести відкриту дискусію, бажано перед людьми, професійно, нічого особистого, нічого приховано, щоб вони обґрунтували, потрібно їм підвищувати тарифи на тепло, чи не потрібно їм підвищувати тарифи на тепло. Я буду наполягати на проведенні такої дискусії, бо там окрема специфіка цього тарифу, вона зав'язана на ціну на газ з боку НАК «Нафтогазу». І підсумовуючи, я не бачу на сьогодні потреби в збільшенні енергетичних тарифів для населення. Окремим рядком буде йти у нас інший дуже важливий для нас тариф, про який останнім часом не говориться, це тариф на утримання наших будинків. Ну, ви в місті живете, да? Ви?
Звісно, так.
Ну, ми розуміємо, да? От оця платіжка нас, ми завжди задаємо питання, кому і за що ми платимо? За утримання внутрішньобудинкових мереж, тепла і води, за утримання будинку, за ремонти, за ліфти, за постачання, там, за дератизацію, за прибирання і так далі. Там на сьогодні дійсно є тенденція, хочуть органи місцевого самоврядування відповідного підвищення цих тарифів, і це в їх компетенції, аргументуючи, що їм не вистачає на зарплатню там, двірникам, ремонтникам і так далі і тому подібне.
Це інші тарифи, вони не енергетичні, хочу зазначити, хоча певною мірою залежать від ціни на електроенергію. По ним має бути окрема дискусія в кожному місті, буквально, ну от, хай вони обґрунтують по кожному місту, наскільки може бути обґрунтування цього тарифу на утримання будинків, бо від цього залежить, ну, розумієте, будинків. Це інший такий окремий тариф. Є ще вода. Я там хочу сказати, що так само підприємства водопостачання вимагають підвищення цих тарифів на воду. Влада поки що їм, ну, скажімо так, політичним рішенням не дає їм підвищити ці тарифи. У мене немає переконання чіткого, що це підвищення необхідне. Я переконаний, що вони не надали всієї аргументації для такого підвищення, на превеликий жаль. Але там так само може бути тенденція на підвищення. Мораторію там немає. Я хочу вам нагадати, що є мораторій згідно з законом на тариф на газ, на тепло і на постачання, на розподіл газу. Оці тарифи під мораторієм 3 штуки. А на воду, на електроенергію немає, тому будуть тут дискусії. Може на місцевому рівні, може на загальнонаціональному, вони і так йдуть. І тому дуже серйозно це питання тарифне залежить від нашої з вами активної професійної позиції, від позиції всіх споживачів. Ми мусимо захистити свої інтереси. І я максимально готовий тут сприяти, щоб збалансувати інтереси споживачів і надавачів цих послуг, бо мають жити всі, і ті, і інші. І ми з вами маємо вижити з цими тарифами, але і підприємства не можуть загнутися, розумієте, і потрапити в банкрутство. Ось якось так.
Пане Олексію, скажіть, а оця ТСК, яка створена 2 місяці тому, коли вона повинна закінчити аналіз і перевірку на обґрунтованість?
Так, попередній нам дано 6 місяців, но я думаю, ми раніше зробимо, бо в нас фактично є всі матеріали, хоча намагалися приховати, в першу чергу Нацкомісія з регулювання хоче приховати, Енергоатом там трошки там грається в ігри, щось дає, щось не дає, але у нас достатньо джерел інформації. Тому я можу сказати, ми вже найближчим часом тариф по розподілу, по транспортуванню газу, оцей скандальний, який виріс, ми будемо у вівторок на ТСК розглядати, по газу найближчим часом, по електроенергії. Так що я думаю, там, ну, місяць-півтора, і ми вийдемо із своїми висновками і будемо їх захищати і дискутувати, якщо хтось захоче з нами дискутувати. І одночасно одразу попереджаю, ми будемо за наявними у нас інформацією матеріалами передавати правоохоронним органам матеріали по масових, ну, по системних порушеннях закону тими чи іншими державними органами в ході тарифоутворення і в ході регулювання цього ринку. Тут буде одночасно такі два процеси. Ми не збираємося зволікати.
Бо я можу сказати так, у нас травень – це такий гострий місяць буде, бо це закінчення опалювального сезону, і всі будуть намагатися, і Нафтогаз, і Енергоатом, і енергетики там будуть намагатися оце підвищення проштовхнути.
Угу.
От ми мусимо максимум в квітні всі ці процеси, попередні всі звіти закінчити, затвердити їх Верховною Радою і аргументовано звертатися до органів, від яких це залежить, зі своєю позицією. Ще раз хочу сказати, ціна на електроенергію – це парафія уряду, це їх постанова, їх повноваження. Ціна на газ для населення – це парафія уряду, хоча, ще раз хочу сказати, там мораторій законом накладено. Тариф на воду для великих міст – це парафія НКРКП регулятора, для малих міст – це парафія органів місцевого самоврядування. Тобто тут навіть не центральні органи, тут виключно повноваження ОМС. Тариф на утримання – це парафія ОМС, тобто органів місцевого самоврядування. Тариф на тепло так само парафія органів місцевого самоврядування, хоча там мораторій, ще раз підкреслюю. От така палітра, розумієте, непроста така палітра.
Дуже непроста. Про законотворчість хочу з вами. Тут у парламенті нещодавно зареєстрували проект постанови про звернення до Кабміну стосовно припинення транзиту російської нафти території України. Він от, я дивлюсь зараз.
Ну, Петро Порошенко на цьому, давайте так, він просто хоче політично попіаритися. Я його як політика розумію, він любить цю справу, піаритися, все. Я, в принципі, тут проблема в тому, що цей закон і не потрібний. Це рішення уряду, розумієте? Це рішення уряду, бо Укртранснафта, вона входить в систему Нафтогазу, а Нафтогаз, власником Нафтогазу є Кабмін. Там є нюанси. Єдиний нюанс, що там контракт цей достатньо, він там до 27-го року, якщо не помиляю, брати на себе відповідальність, то я думаю, він може це завтра зробити і без цього закону. Закон там, ну, просто для того, щоб в залі Верховній Раді там бурхлива була дискусія, там, ну, ні про що. Я думаю, що ні про що не буде. Але, тим не менше, має право на існування така позиція Петра Порошенка. Він хоче бути президентом, немає сумнівів, він хоче робити якісь рішучі кроки, піаритися, він має право на це, він багата людина, мільярдер, він дарує на величезні кошти там зброю, техніку, це дуже чудово. Я хотів би, щоб всі мільярдери отак поступали в цій ситуації. Вони багаті люди, в них є великі активи, вони заробляють великі гроші, незважаючи на війну, вони можуть собі дозволити займатися благодійністю. Я абсолютно не проти цього.
Тема імпорту електроенергії Словаччини. От я теж не можу вас спитати, наскільки серйозні, глибокі ці погрози, про які каже Фіцо. Він, я нагадаю, нещодавно вчергове...
Ну, він пов'язує з газом, ви розумієте, він з газом пов'язує.
Так. І знову ж таки, там ж державний оператор Словаччини сказав уже, що ну, неважливо, що каже Фіцо, ми все одно.
Да. Державний, але він Фіцо сказав, що Фіцо, почитай закони, я не підпорядковуюсь твоїм рішенням, я в компетенції енергії Європейського Союзу, я підпорядковуюсь рішенням і правилам роботи операторів єдиного енергоринку європейського. І правильно абсолютно сказав. Це, до речі, от є вам яскравий приклад незалежності оцих інституцій, розумієте, коли інституції від політика не залежать.
Угу.
Бо Фіцо грає свою політику, він хоче обиратися, він хоче гратися з Росією і в популізм цей гратися в Словаччині, в нього вдається так само, як і у Орбана, і думаю, на жаль, вони не останні. Але в цій ситуації це різні речі абсолютно. Я не думаю, що це реальна загроза. Не дасть європейська енергетична спільнота, європейське енергетичне співтовариство і єдина енергосистема не дасть самодіяльністю Фіцо займатися. Він ще погрожує тим, що не буде пропускати оцю аварійну.
Гуманітарні вантажі.
Бо якщо це комерційне постачання, то взагалі Фіцо тут не до чого. Він може гуляти, він може до Путіна ще раз їздити там, або в ООН зможе з'їздити, розумієте? Якщо там структури нашої компанії домовилися про імпорт електроенергії з європейськими, то словацька енергосистема і оператор зобов'язані протранспортувати цю електроенергію. Розумієте? Якщо вони вони навіть не розуміють, що говорять. Тому Фіцо грає в свою політичну гру. Ну, побачимо, як воно чим закінчиться. До речі, сьогодні я прочитав, депутати Словаччини поїхали туди до Путіна на поклон, там так само щось там. Вони дуже стурбовані. Я вам поясню чому. Тому що через оцю газову схему російську вони там кормилися, ну, верхівка політична Словаччини, газова така енергетична, вона кормилася дуже непогано за рахунок там всіляких, ну, хабарницьких схем. Це там однозначно. До речі, з цим був пов'язаний і цей псевдореверс, який був організований Коболєвим ще в 16-му році. Там. Але це окрема історія. Ми, до речі, її так само досліджуємо, ми там вердикт свій винесемо. Тому я не думаю, що нам загрожує якісь проблеми по електроенергії з боку Словаччини. Не думаю абсолютно. Я навіть не хочу зараз лякати Фіцо з його, що тоді точно не буде ніякої транзиту нафти взагалі. Я не вважаю, що треба, ну, шантажувати один одного. Бо це різні абсолютно ринки, різне регулювання, різне законодавство, різна структура. Тому я б не став би пов'язувати, там, зв'язувати газ, електроенергію і нафту. Там кожне треба розглядати окремо. На українська сторона повній відповідності до українських законів і до європейських директив не продовжила контракт на транзитування газу, бо до неї ніхто і не звернувся. Я вам відкрию таємницю.
Там треба було за рік до того, щоб сторона, яка хоче транзитувати, щоб вона звернулася офіційно, що вона хоче з 1 січня 2025 року далі транзитувати газ. Навіть ніхто не звернувся. Тому це маячня повна там, розумієте? По електриці це окрема пісня, по нафті окрема пісня. Зрозуміло, що так чи інакше вони всі є сегментами політичної палітри, безумовно, там, ну, вони, ну, не можна сказати, що вони поза політикою. Ну, навпаки, це і є геополітика, енергетична політика завжди була частиною геополітики. Але я би не радив би словакам зараз нас шантажувати. Ну, просто от не радив би точно.
Пане Олексію, спасибі за ці роз'яснення, бо направду це важливим теж у тому купі інформаційного шуму, який ми щодня чуємо і читаємо. Олексій Кучеренко, це народний депутат, перший заступник голови парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був моїм гостем. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.